Come on, baby, and drop it. Scrub the floor and just mop it.
І так, шостий інвестиційний випуск. Розкажу, що було найцікавіше у березні місяці і загалом, як виглядає зараз ринок. Найцікавіше це те, що Notcoin почав торгуватися на премаркеті, і е, біткоін досягнув свого історичного максимуму сімдесят три тисячі шістсот. Також у березні місяці я виконував багато активностей. Всі активності, які я виконую, можна побачити в мене в Instagram. Я спеціально створив е, в актуальному вкладку крипта. Ось, наприклад, Кедзі, е, Кедзі дроп. Дальше. Майнити Blast теж дроп, який пише в доларах. В доларах вже пише, скільки вже готові виплатити своїм раннім користувачам. Дальше Hot. Hot. Limecoin. Тобто я все так структурував, що я сам заходжу в цю вкладку і я дивлюся, в яких активностях я беру участь, тому що їх немало і вони губляться. Якщо брати той самий Telegram, я туди викладаю е, да, і новини, і активності, і мої якісь заходи в угоди. Ось. І е, щодо ноткоїна. Вони написали, що надсилайте свої ноткоін для розвитку екосистеми ліквідності для стимулів своїх вкладників. Бонусів за участь не буде, тільки повага. Тобто, е, можливо, це байтове відео, можливо, це байтове висловлювання, точніше. А можливо, це реально ніяких бонусів за це не буде. Тому що раніше вони вже так робили, що писали: пожертвуйте свої ноткоїни Павлу Дурову для розвитку екосистеми. І ніяких винагород за це не було. І зараз вони пишуть: пожертвуйте свої ноткоїни для розвитку е- екосистеми. Тоже похоже. Дехто жертвує, я особисто не буду нічого їм надсилати. У мене на рахунку зараз п'ятнадцять мільйонів ноткоїнів. Через MacBook не можна. п'ятнадцять мільйонів ноткоїнів, один ваучер, один ваучер продав за п'ятдесят доларів. Після старту продажів, тобто, як вони зробили? Вони спочатку відкрили кнопку Trade не для всіх, тільки для декого. І не всі могли продати, і не всі знали, як це зробити. А ті, хто розібрався перші, вони зайшли на GetGames і продали свої ваучери за триста, чотириста, п'ятсот доларів. Потім ціну почали вкатувати, <clears throat> вкатали ціну. І до того моменту, коли я вже розібрався, як продати ці ваучери, вони по риночній ціні продавалися п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів. Тобто можна було... Там яка система? Там є аукціон і є фіксована ціна. Аукціон, там потрібно чекати, можливо, тебе куплять, можливо, не куплять, і не, не знати, за яку ціну. От, а я виставив по риночній на фіксовану ціну, і у мене купили. Це з таких приємних моментів, що було в березні місяці. Вони написали в самому додатку, він почав цей додаток лагати і пише: залишився один день. Тобто на перше квітня вони якісь мають е, зробити анонс. Вони не пишуть, що лістинг, хоча, хоча ця монета вже торгується, торгувалася на премаркеті. Вони написали, залишився один день. Е, так, Notcoin. Е, вже немає ніяких там відновлювання енергії, немає цих ракет, що було раніше. Ось як зараз виглядає додаток. Взагалі немає ніякої кнопки, де майнити. Тобто залишився один день на перше квітня. Можливо, вони просто щось, якийсь, якийсь прикол зроблять, тобто як перше квітня, е, нібито ви повірили, да? Но е, це додаток, який залучив двадцять мільйонів користувачів. І він вже дав вигоду своїм користувачам у вигляді ваучерів. Тобто люди вже по риночній ціні продавали ці ваучери. Загалом екосистема, вона зараз на низькому старті, іменно Telegram. Біржі всі, вони вже перейшли на веб три, і Telegram, він якби слідує за тенденціями ринку, тенденціями загалом, слідує тренду, так сказати, переходить на веб три. Хоча нам, ну, намагається, намагається перейти на веб три. Ось Notcoin запустили, який дуже, дуже став популярним. Всі від нього щось чекають. І, і я теж. <laughs> Безризикових вкладів в Bybit. Зараз на Bybit через те, що дуже стрімко росте ринок, то есть ще не можу сказати, що бичка, так як альткоїни ще не почали свій такий глобальний ріст. Але багато приходять, при, приходять нових проєктів, багато лаунчпадів, лаунчпулів, і на веб три ай ді о запускається. Тобто це безризикові м, такі ці, е, варіанти заробітку. Тобто, щодо лаунчпаду, там потрібно просто тримати на балансі сто доларів, і тобі дають білет. Якщо твій білет виграшний, то ти на ранній стадії можеш купити монети до лістингу. Вони там коштують набагато менше. Ти купляєш монети, після лістингу продаєш. Недавно були такі проекти, які давали більше п'ятдесяти іксів. Тобто люди, які попали в цю алокацію, вони зі ста доларів зробили скільки? Тисячу доларів. Отак воно працює. І це тільки ай ді о, це тільки, точніше, Launchpad. Ще є ай ді о. Вот. І е, багато є реально зараз можливостей на крипторинку. І заходити ще не пізно. Якщо мені здавалося, що вже пізно заходити на значеннях тридцять сім тисяч. Ось е, таке було відчуття, що буде все падати, тобто все буде летіти десь на п'ятнадцять, десять, так багато тих криптогуру говорили, що воно все полетить вниз, але в підсумку ось такі чотири палки вверх. Чотири палки і історичний максимум у березні місяці. Ось так воно працює, да? І активності, багато, багато нових проєктів запускається на прикладі того, як запускається Notcoin зараз. Тому що цей проєкт залучив дуже багато користувачів, і тому інші проєкти взяли з цього проєкту приклад, і тому е, зараз аірдропи набагато легше отримати дроп. Якщо раніше мож, треба було заходити на якийсь сайт, там робити якісь свопи, підключати там два-три кошелька, щоб ці свопи зробити, то зараз просто там тапаєш по екрану, да, і тобі Потім виплачують дроп. Ну, так принаймні мало би бути. Але як воно буде, ніхто не знає. Ну, я за цим слідкую, дивлюся, от, за цими оновленнями. Е, корекцію я вже не чекаю. Після ста тисяч, після того, як біткоін досягне ста тисяч, ось тоді всі дізнаються про криптовалюту, всі дізнаються, кожен таксіст буде говорити, і тоді пора буде вже продавати, да? Тому що коли всі знають вже, то вже заходити пізно. А, як на мою думку, всі будуть говорити про крипту в значеннях ста тисяч, тому що тут така цифра, яка привертає увагу. Ось, буду завершувати. Це був мій шостий інвестиційний випуск. Всім фарту, а не азарту. <laughs> Всім пока.